Вітаю, дорогі глядачі. Невже українську владу послаблюють, щоб прогнути нас на жахливий мир, який суперечить нашій суверенності? Багато хто так почав і думати, коли побачив сьогоднішні інсайди на Axios, також Politico Wall Street Journal пише про те, що готуються безпосередньо певні перемовини про потенційний мир. Давайте розбиратись. На мою глибоку думку, ні, це не пов'язані речі. На сьогодні тактика там Україну повністю прогнути на цю справу, вона відійшла. Є більше розуміння, що для Америки Україна є актив. От просто не хочуть американці за це платити, нехай за це європейці платять, але Україна є актив, яка не дозволяє московитам сісти на, на гроші і технології Європи і дозволяти американцям продавати газ Європи. І також, що Україна доволі, ну, серйозна, спроможна країна з приводу там мілітарної військової сили і справді може частково замінити ресурси американців, які вкладалися в велику частину в Європу. От, тому ніхто там зливати Україну не буде, але точно є парадигма Фредовича про те, що він тисне на сьогодні на Московію, на її економіку, і з моментом послаблення він буде періодично звертатися до ідеї самого миру, буде прощупувати московитів на те, аби справді зрозуміти, чи готові московити на те, аби піти на мир. Чому так відбувається? Тому що Фредовича віра про те, що московитів можна відбити від китайців. На, на мою думку, це дуже, дуже копіумна, тобто така шапкозакидницька ідея зі сторони Трампа, тому що від Китаю відбитися Московія не захоче, більше того, вона чекає, я думаю, заходу Китаю в тайванське питання. А тайванське питання і стимулює зараз Америку активно сідати Московію за стіл перемовин, як мінімум не допустити, аби Московія зайшла в цей цикл протистояння Заходу з Китаєм, не зайшла на сторону Китаю. От, хоч би напівнейтральний статус чи щось таке, але без вирішення проблеми війни в Україні цю ситуацію не вирішити. От такі мотивації і таке прощупування регулярно буде відбуватися. Що сталося? Сталося те, що ем, пан Уіткоф, всратий пан, знову їде і буде говорити з Дмитрієвим. Вони розробляють таку велику концепцію безпеки в Європі, тобто піднімають планку вище, що це не тільки там україно-московська війна чи інвазія Московії в Україну, це взагалі європейська безпека. От Дмитрій відповів так, такі перемовини ведуться, і ми хочемо там сталого миру, розвитку, аби справді вирішити це питання максимально широко. Там ось. Але, знаєте, в мене є питання, чи справді це Віткоф там, тому що він доволі зашкварена людина, мені здається, вже в очах самого Фредовича. От, можливо, це поки публічно. Далі ми дізнаємося, хто це може бути. Як мінімум, самі перемовини можуть перейти на рівень військових. Про це пишуть Wall Street Journal і Політика. Вони говорять про те, що Е, такий є там представник армії Дріскол, міністр армії, він е, поїхав сьогодні в Україну з групою військових для того, щоб дізнатися позиції. Далі вони будуть говорити з московитами військові. Є така думка у Трампа, що військові, коли будуть говорити, вони більш такі серйозні і мають більше легітимності навіть в очах Кремля, коли з ними говорять, а не якісь там рішали у вигляді Віткофа чи щось таке інше. Ми будемо дивитися, але я не думаю, що це робиться тому, що українська влада послаблена. Це дуже таке поверхнева думка. У випадку, якщо зараз Америка буде тиснути на те, що от Московія хоче миру, а Україна ні, а то насправді вони хочуть повністю на нуль помножити українську суверенність, будь-хто, хто буде при владі тут, будь-хто, будь-хто у випадку непогодження такої позиції і вистоювання української суверенності отримує додатковий буст до рейтингу. От, тому це абсолютно не, ну, нерелевантна, не, ну, ідея, яка така собі. Я думаю, вже трошки розуміють в, в Сполучених Штатах, і так от прям тиснути на Україну ніхто не буде, щоб ну, ми тут і зараз там, не знаю, здали свої суверенні інтереси. Але знову таки, постійний, періодичний е, е, взаємодія з московитами на те, що вони готові до миру. Московити будуть завжди казати, це, звісно, ми готові. Чому вони це будуть говорити? Тому що там цикл знову буде завершуватися чим? Московити не погодяться, вони захочуть далі, там у них там ідея фікс, весь Донбас ми освободимо і все таке. От, тож, що буде відбуватися? Вони, ну, перемовини ні до чого толком знову не приведуть, тому що так чи інакше московити взагалі ставлять екзистенційне питання існування України, там, Україна наша або ні. От так, як їх питання стоїть, що б вони там не робили. От, е, у мене от недавно була розмова, е, там, от, якщо ми там би імплементували Мінськ, то, можливо, би війни би не було би. Е, та, ну, по-перше, ми погоджувалися його імплементовувати тільки з того, щоб московицькі безпосередньо представники свалили нафіг з Донецької, Луганської області, і, і, і щоб ці певні там можливості на певну кількість років були в рамках місцевого самоврядування, і вибори пройшли під контролем української правоохоронної системи. Так? От. Але якби ми би прогнулися, прийняли би Мінськ, ну, московити далі би сказали би, ми війну почали би не те, що Україна Мінськ відмовилася, а, наприклад, Україна захотіла чути представників народних, от, в Верховній Раді у них там народні представителі Д Н Р, Л Н Р, от. Ну, так, і, коротше, вони би виставляли би хотілки і постійно би розповідали, що ми широкомасштабне вторгнення почали, тому що Україна шота, аж до того, поки ми не погодились ліквідувати свою суверенність. Розумієте? Тому це все, я ж про це, що я говорю, що які б там домовленості не були би на мир, Московія завжди буде в кінці ставити питання українського суверенітету. А отже, ймовірність якогось миру на сьогодні невисока. От, що, в свою чергу, знаєте, я дивлюсь чутки про подальші перемовини про мир, а бачу майбутні санкції Фредовича додаткові. От, тобто перед майбутнім тиском Фредович буде прощупувати Московію, Московія знову буде тягнути кота за хвоста, і зразу тоді Фредович буде знову лупити санкції. Що може змінити цю картину безпосередньо на Московії? Ну, якась там, не знаю, бунт, якийсь там, табуретка, як завжди, там у них буває, якась по голові Путіна. От. Але це, ну, там настільки зараз безсуб'єктно всякі представники, це колись там дворяні різні були, вони там могли там своєму царю табуретки зарядити. От. А зараз там повністю кооператив озера, абсолютно лояльні люди КГБійського розливу, якісь там еліти, хто еліти? Там не, не еліта, хто не КГБшник. Комерси всі, там, олігархи, там, гаманці Путіна, Кремля, всі підконтрольні. Оці всі там ліберальна, там, так звана частина, яка зараз Банком Росії, їхнім, да, Центробанком їхнім, так, опікується, вона вся теж, ну, ніяка і впливу має мінімального. От, а та, от яка там за СВО, знаєте, за побєду, от це от все, вони там всі одним миром мазані. Єдине, що справді може вплинути, це ціна за барель до тридцяти доларів. Тому тут я більше звертав навіть увагу не за ці перемовини, а на те, наскільки Трамп справді зможе вламати Мадуро, щоб він свалив з Венесуели, або його насильно свалить і зальє світ там венесуельською нафтою. Це б теж було б дуже цікаво і е, мені здається би, добре було б, якби ціна за барель була б там в районі тридцяти-сорока доларів, і щоб Московія взагалі би в'їжджала би просто-напросто від того, що в них ніфіга нема грошей. От, е, Трамп до цього потрошечку йде, розуміння, що Москву треба послабляти ресурсно, тож будемо дивитися за цими перемовинами. От, е, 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 що вони там собі виторгують. Московити, звісно, будуть тягнути трохи часу, будуть розповідати там і за мір, трактор в полі дир-дир-дир, але, ну, ми розуміємо, що вони ніякого миру не хочуть. Їм треба вся Україна. Який план зараз? Відвоювати легітимність Кремля, щоб відвоювати, окупувати весь, всю Донецьку, Луганську область і отримати таку конструкцію деескалації на певний період, яка би максимально би ослабляла і не давала би посилювати Україну. От, для того, щоб далі наступним там якимось циклом рухатися собі в знищенні української суверенності. Ну, затягнути максимально лапу в безпекові, економічні, політичні процеси і України, і Європи. От вони це будуть виторговувати, а їм треба показати, от вам, от вам. Таке от, друзі. Тобто я не вважаю, що нас зливають, що це там під щось. Я просто, це, це класичний там цикл Дональда Фредовича. От нам треба його знову пройти. Все буде добре. Особливо, якщо знову таке от відео раніше, якщо українська влада зробить ряд змін важливих, які від неї очікують. Е, от. Е, і все найкраще. До побачення.